Скіфія – ранньостиглий сорт озимої пшениці, створений за селекційною програмою EAST-EAST спеціально для умов континентального клімату Сходу та Півдня України. За результатами внутрішніх випробувань компанії, Скіфія демонструє найвищі показники морозостійкості та холодостійкості. Швидкий налив зернівки забезпечує можливість отримати повноцінне зерно високих продовольчих якостей по різних попередниках. Це надзвичайно важливо в умовах високих температур та дефіциту вологи півдня та сходу України. Нам приємно відмітити, що сорт Скіфія створений за участю селекційно-дослідної станції ТОВ Д С В Україна.